Всім доброго ранку! Сьогодні знову Зумба Фітнес і ми продовжуємо вивчати нашу хореографію. Ну, Саша, хочу тобі точно сказати, що в танці, як і в житті, кожний крок має значення.
Отак, це вірно. Доброго ранку.
<laughs> Сподіваюся, що минулі кроки ти добре вивчив.
Так, відмінно. Я сподіваюся, що сьогодні ми ще вивчимо один крок, і який піде на користь моєму зумбу танцю.
Давай спочатку повторимо те, що вже вивчено, далі вивчимо новий танець, новий крок і повторимо його також. Ну що, повторюємо, що було. Спочатку ми танцювали side basic и. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Далі йшли в прогресивний basic. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Два повороти. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Вивчили шосе степи з правої ножки назад. Два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Таких ми зробили десь два. Далі на місці три кроки. Раз, два, три, крок. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Basic step вперед з правої ножки. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ось так ми станцювали один basic. З цього починаємо шосе степ вже в ліву сторону. Давай один раз танцюємо. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, вперед. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ну і звідси також три кроки на місці, але вже з лівої ножки. І раз, два, три, крок. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Ну і тут починає розвиватися ліва частина корпусу, коли ми вже починаємо крокувати з лівої ножки вперед. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Поворот через праве плече. П'ять, шість, сім. Ну а звідси ми маємо пригадати панаману. З правої ножки вперед. Раз, два, три, разом. П'ять, шість, сім, разом. І так продовжуємо. Па, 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 па. Разом. Ну, насправді ми далі ще розширювали панаману, щоб вона виявлялася як фітнес. А після того, як ми вже заспокоїли наш моментум, наш рух, починаються кроки, також незвичайні, з використанням панамани.
Нові.
Новий крок, так. Переходимо до нього. І так, з правої ножки у нас звільняється права ножка. Ми робимо просто удар в підлогу разом, підлогу разом. І звідси знову танцюємо панаману. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо ще раз. Раз, два, Три і чотири. Зупинилися, бо звідси ми також будемо використовувати ліву ножку, коли ми крокуємо вперед, вперед і панаману вліво. Раз, два, три, чотири. Права, ліва, панамана. І ліва, і права. Панамана, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Як бачиш, темп трішки пришвидшується, бо ми вже достатньо ознайомлені з зумбою і можемо досить швидко танцювати і керувати своїм тілом, що важливо.
Але хочу сказати нашим телеглядачам, що це зовсім не складно, і ви просто перед своїми диванами можете повторювати за нами ці рухи.
Ну а тепер спробуємо станцювати все з самого початку до моменту, що ми вивчили в музику, так? І 5, 6, 7, пішли. Вправо. Вперед. Поворот. Поворот. І шосе. На місці. І вперед. Поворот. Зліва. На місці. І. Право. Хорошо. Ще раз. Зараз право йде. Шосе. І.
Активніше. І спокійно. Ось таким чином ми вже майже дійшли до кінця нашої хореографії. Нагадуємо, що це була Zumba Fitness.
Залишається останній урок, на якому ми вивчимо що?
Що вивчимо хіп-хоп стиль під Zumba Fitness.